Це відео для тих, хто зараз зіштовхнувся з якимись проблемами, ви знаходитеся в складному якомусь становищі, і вам потрібен ковток свіжого повітря, натхнення. Це відео для вас. Мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель, ви на каналі Розквітає душа. Отже, що хочу сказати. Завжди, коли виникає якась перепона або якась складність в житті, ми завжди сприймаємо це як щось негативне, як щось дуже погане. І зараз, якщо ви натиснули на це відео, у вас є якась ситуація, яка вам здається поганою, що ви все, все йде не туди, все йде не по плану, нічого не виходить. І вам дуже прикро від цього, ви відчуваєте певний біль, якийсь, знаєте, навіть, можливо, безпомічність, що це не виходить, що щось йде не так. Моя м- ідея полягає в тому, щоб подивитися на цю ситуацію не на як щось, не на як погану ситуацію, а на як щось хороше. Давайте спробуємо це зробити. Зараз подумайте про свою ситуацію, яка у вас є, і постарайтеся подивитися на неї під іншими кутами, під різними кутами. Е, що ви можете з цієї ситуації взяти? Тому що насправді е, життя і те, що відбувається з нами, воно, скажімо так, життя не хоче зробити вам погано. Погано роблять, можливо, люди, але точно не життя. Звісно, тут завжди мені, знаєте, є ця думка стосовно смерті, але смерть – це природня ситуація, вона, звісно, ну, якби нас всіх чекає смерть, тому я зараз говорю більше про такі моменти, знаєте, побутові, <laughs> прості, коли щось не виходить, коли щось іде не за планом. Так от, подивіться на цю ситуацію по-іншому. Що вона вам може дати? І якщо б ви знали, що насправді Всесвіт, все, що з вами відбувається, е, да, є якісь, не знаю, сили, щось те, що ми не можемо до кінця усвідомити чи зрозуміти, веде вас саме тією стежкою, якою ви маєте йти, і вона знає, як вас провести до вашого, до вашої цілі найкоротшим шляхом. Як би ви тоді реагували на оці перепони? Як би ви дивилися на оці невдачі? Замисліться над тим, що, можливо, невдача чи да, щось пішло не так, не по плану, це насправді можливість. Вас вчать. Можливо, ви можете дістати з цього найбільший урок, який вас доведе до того, де ви маєте бути. Тому що насправді та людина, яка вже дійшла до вашої цілі, тобто ви в майбутньому, це людина, яка має певні знання, має певний досвід, має певний стан, який якраз таки дозволяє їй бути і мати цю ціль, про яку ви мрієте. Відповідно, для того, щоб вам туди дійти, ви маєте перепрожити певний досвід. І, можливо, якраз таки ця перепона, яку ви так сильно не хочете, яку ви думаєте, що все пішло не по плану, а, караул, можливо, якраз це те, що потрібно вам для того, щоб ви дійшли туди. Якщо б ви дивилися на оці перепони саме під таким кутом, як би ви йшли до своєї цілі? Ймовірно, ви б не... у вас було б набагато складніше вибити із колії, тому що ви б розуміли, що окей, виникла ця перепона, щось з'явилося в моєму житті, що я не можу контролювати, щось пішло не так, а що я можу з цим зробити, що мені це може дати? Тоді ви б дивилися на світ і взагалі на свій шлях трошки по-іншому. Вас було би, як я сказала, дуже складно зламати. Це перший момент. Другий досвід, який ви отримуєте, коли якраз таки з'являється щось, що ви не очікували, є досить цінним. І він якраз таки дозволяє вам бути тією людиною, якою ви хочете бути. Говорячи про себе, зараз розкажу вам неймовірну історію, яка трапилася зі мною нещодавно. Справа в тому, що я е, завжди говорю, да, про мислення, але тим не менш є теж моменти, про які я мислю не так, як треба. Я над цим працюю, звісно ж. Е, розкажу вам таку ситуацію. Е, значить, я знаю про те, що, звісно, е, всі методи просування реклами в Instagram, вона працює. Я це знаю, але тим не менш, я знаю, що це не працює в моєму випадку. І ця думка, вона була десь на рівні підсвідомості. Тобто я її собі прокручувала в голові, я так відчувала, але при цьому я не до кінця це усвідомлювала, буду з вами відвертою. І я вирішила, що я хочу спробувати це зробити, тому що це виходить у багатьох людей, значить, у мене це теж вийде, подумала я, і я зробила цю рекламу, і знаєте, що саме цікаве? Е, вийшло так, що якась була проблема з Фейсбуком, не знаю, на той момент, і в мене списалося з картки набагато більше, ніж мало списатися. І для мене тоді це було, звісно, таким, знаєте, дуже прикрою ситуацією, дуже великим шоком. Ну, все, життя мене повело не туди, куди я хочу, все пішло не так, і взагалі я була дуже засмученою. Я ще пам'ятаю, що окей, я вирішила, що я спробую зв'язатися з техпідтримкою, якось обговорити це питання. Що цікаво, весь цей діалог тривав, ну, максимум дня три, і мені ще приснився, до речі, сон. Приснився, що після другого повідомлення, яке вони мені надіслють, на цьому наш зв'язок обірветься і гроші вони мені так і не повернуть. Що, в принципі, так і було. Коли я проснулася, я зрозуміла, що окей, значить, чомусь ця ситуація відбулася в моєму житті, і чомусь так сталося, чомусь так склалося, по якимось невідомим причинам. Так от, е, значить, що в ітогі, з чим це все закінчилося? Гроші вони мені не повернули. Я зрозуміла, що, в принципі, писати там буде безглуздо. І я вирішила подивитися на цю ситуацію, розібратися, що ж, чого так відбулося. І коли я копнула глибше, я зрозуміла, що, по-перше, так, було дуже багато думок, які сиділи дуже глибоко в мені, я їх не усвідомлювала, що, в принципі, є абсолютно нормальним. І я їх витягнула на поверхню, і, знаєте, я <laughs> зрозуміла, що, блін, це була оплата за от якраз таки оці уроки, які я усвідомила. Я не буду розповідати все, що я усвідомила, і залишу його при собі, але тим не менш, коли я, знаєте, якби Сіла, пропрацювала їх, усвідомила, в мене таке було: «О, да ти що?» А я про це навіть і не замислювалася. Звісно, це було, знаєте, приємно і неприємно одночасно, але тим не менш, саме ця ситуація, яка була для мене дуже болючою і неприємною на початку, виявилася досить приємною в кінці. І я для себе багато чого зрозуміла. А можливо, так само є і у вас, навіть якщо зараз вам здається, що ви втрачаєте багато чого. Подивіться на цю ситуацію по-іншому. І я впевнена, що ви знайдете те, чого вас навчає ця, навчить ця ситуація. Що ви можете з цього взяти, яка б ситуація жахлива не була. І подивіться на це з точки зору того, що це дійсно подарунок долі. Є оця фраза, що все відбувається не з вами, а для вас. І дійсно, якщо б це відбулося для вас, що ви з цього можете взяти? От я для себе взяла дуже багато цінну інформацію, ви не уявляєте, наскільки я зараз пригадую деталі, коли я працювала над цим, і я прям думаю, вау, оце нічого собі, це дійсно, <laughs> це дійсно так можливо, так можливо. І коли ми думаємо, що якісь є невдачі, от вони спонукають нас, не знаю, зупинятися або якось не вірити в це, подивіться це з іншого боку. Те саме, наприклад, я не знаю чого, мені просто захотілося, у мене є особистий аккаунт, і там, ну, сімнадцять підписників, це виключно мої друзі і знайомі. Я чомусь от за покликом душі вирішила виставляти туди відео. Мені просто захотілося виставити відео. Е, от, так як не всі мої друзі знають українську, я вирішила, що буде доречно робити це англійською, тим паче я про це колись давно думала, я думаю, ладно, окей, спробую просто по фану зробити це. І що ви думаєте, цікавий факт. І в процесі виставляння відео я подумала про те, що було б цікаво, от, а що буде, якщо я виставлю, наприклад, сто відео? Зробити собі такий челендж, от буду виставляти кожен день, мені це все одно нічого не варто, я просто буду робити те, що я і так роблю. І, значить, на сьомому відео, коли я побачила не зовсім той результат, який я хотіла побачити, тобто він був набагато нижчий, ніж ті відео, які отримали, ну, були попередні, в мене промайнула така думка про те, що потрібно здатися. Все. Це, коротше, нікому не потрібно, щось воно не виходить. Ну і все. І я, звісно, ці думки фільтрую, і я розумію, я така, стоп, я цю думку за хвіст і думаю, так, ні, так не піде. Мені стало дуже смішно, тому що насправді це сім відео я нічого, по суті, <laughs> ще не зробила для того, щоб мати якийсь кардинальний великий результат з тими даними і водними, які в мене були. І для мене це було досить так кумедно усвідомлювати те, що, по суті, я нічого не зробила. Можливо, це, до речі, і стосується і вас. Ви ще, по суті, нічого не зробили, але при цьому ви зупинилися, тому що вам здалося, що щось пішло не туди і не так. І, come on, можливо, ви ще не зробили достатньо для того, щоб дійти. А можливо, вам потрібно зробити набагато більше, ніж ви думаєте, що вам потрібно <laughs> зробити для того, щоб дійти туди, куди ви хочете. І тим паче, знову ж таки, дія – це ж не просто дія. Дія має бути ще ефективною, це теж важливо.
Тому ось так. Ділюся своїм досвідом. Насправді мені здається, що коли ви знаходите людину, в якої теж йде щось не так, як вона хоче, а я зараз говорю про себе, стає трошки легше, тому що ми живемо, і от в інтернетах дуже багато постять, да, якихось приємних речей, що у людей все так виходить, вони кайфують, все в них йде як по маслу, а насправді ні у кого не йде як по маслу. Просто багато людей про це не діляться. І я, наприклад, коли озвучу зараз свій досвід, мені трошки некомфортно, тому що мені здається, що ви будете оцінювати мене як якусь, знаєте, от у людину, в якої щось не виходить, що вона якась не класна, але я розумію, що come on, це є частиною процесу. Це є так у всіх. Ні у кого ще не виходило з першого разу щось зробити. Є, звісно, такі випадки, але це скоріше рідкість, ніж правда. І якраз таки в процесі навчання ми доходимо до своїх цілей. І я думаю, що ділячись якимись своїми невдачами, а повірте, в мене їх було дуже багато. Я просто <laughs> не про всі розповідаю, але в мене їх було дуже багато. І я розумію, що ці невдачі і те, як воно от, так як я це сприймаю, невдачі, боже, щось не вийшло, воно насправді мене довело туди, куди я маю бути. Там, де я зараз сижу, от в тому стані, в якому я є, це якраз таки все завдяки тим несраним невдачам, уявіть собі. І я розумію, що той стан, який я маю зараз, я маю бути вдячна тим невдачам, які в мене були. Я маю бути вдячна всьому, що пішло не по плану. Тому що саме це привело мене туди, куди я є. Але я це усвідомлюю тільки якраз таки завдяки е, аналізу і зміні взагалі мислення і фокусу. Тому що, знову ж таки, можна сидіти і думати про те, що ой, все пішло не так, все дуже погано, а можна по-іншому це подивитися, це про те, про що я і говорю в цьому відео. Подивіться на ситуацію під іншим кутом. Подивіться на неї як на щось, як на дарунок від Всесвіту. Я знаю, що спочатку це може бути дуже складно зробити. Це може бути якось так, знаєте, якось ти не віриш в те, що дійсно якась невдача – це плюс, а не мінус. Тому що нас завжди вчать, що от якщо це в тебе щось не вийшло, то це зразу все, ти, ти вже якийсь невдаха і треба зупинятися. Насправді ні, це якраз той момент, коли ж все починається, все щось починає вирувати. Тим паче, враховуючи те, що да, думки, вони матеріальні. А, хто б що не казав, це факт, і треба просто розуміти, що Всесвіт працює трошки затримкою. Ви не можете сьогодні ви подумали, завтра ви маєте те, що ви хочете. Не завжди так буває, скажімо так. Не завжди так буває. Є інколи цілі, до яких потрібно йти довше. І ви маєте розуміти, що Всесвіт однозначно вам дасть всі ті можливості, які е, вам потрібні для того, щоб дійти туди, куди ви хочете. Лише вам залишається це мислити позитивно і сприймати якраз таки оці дарунки від долі і приймати їх. Тільки тоді ви дійсно відчуєте Радість і щастя від того, що ви робите. Які б ситуації не були. Тому що я впевнена в тому, що все залежить від вас насправді. Люба ситуація, вона є не позитивна, не негативна. Це ви її, скажімо так, наділяєте певними характеристиками. Жодна ситуація, яка б з вами не відбулася, вона є не негативною, не позитивною. Вона є нульовою фактично. Але люди фарбують все в позитивне чи в негативне. Ця ситуація класна, а ця погана. Це лише ваше сприйняття і ваша оцінка ситуації. Яка б там ситуація не була, вона є нульовою, як я вже сказала. Ось так, любі. Не знаю, мені приємно ділитися цим. Я вірю в те, що хтось однозначно, і хто дивиться це відео, зробить <laughs> певні висновки і надихнеться тими словами, які я кажу. Тому що перед вами сидить людина, в якої, блін, дуже багато чого не виходило. І я дуже багато чого починала з, знаєте, з десятого, сотого разу. І я продовжую це робити, і навіть маючи той колосальний багаж знань і досвіду, і всього, що я маю, в мене теж бувають моменти, коли мені здається, що все йде не так, що мені дуже складно, і якось я починаю в собі сумніватися. Це теж є. І це теж правда. І я не вірю в те, що є люди, які от все в них немає цієї долі, не те, що сумнівів, що у них все йде класно, що у них все йде по маслу, що у них, знаєте, все от вообще не життя, а мрія. Бувають теж погані дні у всіх, просто мало про це хто говорить, мало показують людей реальне життя. І коли ви там сидите і думаєте про те, що от, у когось так швидко все вийшло, от хтось виставляє фотографії, ви ніколи не знаєте, що стоїть за цим. Ви, можливо, думаєте про те, що я живу якимось певним життям, ви якось собі докручуєте, але ви не знаєте насправді, як це відбувається, ви не знаєте, що стоїть за кожним виставленням відео чи, чи зйомкою відео. Я, наприклад, можу сказати про те, що я дійсно, коли виставляю відео, інколи боюсь якоїсь реакції і осуду. Хоча останнім часом мені вже, знаєте, так набридло це відчуття, <laughs> що я думаю, так, мені вже пофіг. Ну, окей, якщо хтось скаже, що я сказала щось не так, причіпиться до моєї мови, до моєї зовнішності, хай буде, як буде. І мені якось, знаєте, стає уже байдуже. Якщо дійсно більшість відео я виставляла з такою думкою про те, що ой, а що скажуть, а що подумають, а що ще, то мені стає байдуже. І що хочу сказати, якщо ви думаєте, що в мене є оця думка про те, що про мене подумають в всіх сферах життя, то ні, насправді. Мені, наприклад, байдуже, якщо я вийду, мені хочеться щось вдягнути, і більшість людей будуть вважати, що це якийсь крінж, мені буде байдуже, от відверто. От це виключно стосовно відео є якесь таке відчуття, що я маю якось, знаєте, не те, що догождити, але якось мені стрьомно відкрити коментарі і побачити якісь, знаєте, прям такі хвилю хейту. Не знаю, чомусь в мене є ця картинка в голові, хоча я розумію, що я, в принципі, нічого поганого не говорю, і всі речі, які я говорю, в принципі, вони є, ну, добрими і позитивними, але тим не менш, це теж в мене є це відчуття якоїсь, знаєте, не, не до кінця комфортного, прям, що я виставляю, мені прям байдуже. Хоча, можливо, ви думаєте так, насправді ні. І багато яких є думок, і коли я думаю про те, що я роблю щось не так, але я собі нагадую про те, що я йду по своєму шляху. І знову ж таки, це Думки, вони нікуди не дінуться. Просто тут важливо знати, як з ними працювати, і розуміти, що ви завжди можете контролювати, відфільтровувати свої думки, які у вас є. Ви можете з цим працювати, навіть якщо у вас спочатку виникла якась негативна думка. Ви завжди можете сказати собі «стоп» і замислитись над тим, а як я можу змінити це. А про що я маю подумати? Щось має бути позитивне, щось має бути інше в цій ситуації. Що це? Як це побачити? З якого боку подивитися на цю ситуацію? Ось так, любі. Сподіваюся, я вас надихнула, буду на цій ноті закінчувати. І пам'ятайте одне, люба ситуація, яка б вона не була, можливо, якраз таки, до речі, теж оце останнє хочу, мені прийшла думка геніальна в голову. Знаєте, буває таке, що є відчуття, що ти йдеш по якихось от, по дупі ти йдеш. Ну, ти в дупі, і ти йдеш от скрізь неї. І навіть я б сказала так, що ви відчуваєте, що вона поруч, але ви якось не можете до кінця прийняти, <laughs> що вона є в вашому житті. Так от, я хочу сказати, яка б ситуація не була погана, от ви ж її, в принципі, якби і оцінюєте, яка б ця ситуація не була, спробуйте прийняти те, що вам дає життя. Навіть якщо ви, вам здається, що це щось дуже погане. Спробуйте через це пройти. Прийміть той факт. Да, тому що, знаєте, інколи буває таке, що є якась ситуація, от вона здається якоюсь неприємною, і ми її відмежовуємо, ми кажемо, ні, я туди не піду, не піду, не піду, не піду, і ви її не до кінця приймаєте. А коли ви її приймаєте, ви як на гірку сідаєте, знаєте, в аквапарку, і ви з'їжджаєте з неї, ви проїжджаєте через цю ситуацію, ви проїжджаєте через цей період, який, можливо, здається вам негативним. Можливо, якраз таки це те, що потрібно вам зробити саме зараз. Прийняти те, той факт, те положення речей, які є, і пройти через це. Зробити якісь певні висновки, побути в цьому стані, тому що, можливо, якраз таки це є частина вашого шляху, як я сказала на початку. Подивіться на це під іншим боком і однозначно не намагайтеся якось відмежуватися від цього. Якщо вам життя дає цей experience, дає вам цей досвід, дає вам цю можливість, ви маєте її прийняти з радістю і прожити її. І прожити її. Ось так. І, можливо, якраз таки, проживаючи цей досвід, я навіть впевнена в тому, що ви дійдете туди, куди ви хочете. Як, яка би ситуація не була. Ось так, любі. І пам'ятайте, що ви насправді обираєте той досвід, який вам проживати. Тому що інколи все-таки є речі, які ми контролюємо. І ви можете його змінити. А для того, щоб їх змінити, треба працювати з мисленнями, усвідомленнями і так далі. Працювати над своїм станом. До речі, з чим я можу вам допомогти? Якщо вам цікаво, є в описі під відео вся інформація. І скажу ще за себе таку теж важливу річ, незважаючи на те, як я сказала, що в мене є дійсно багато досвіду, багато знань, багато всього, що мені допомагає підтримувати і мати той стан, в якому я є зараз, не думайте, що я живу ідеальне життя, з якимось, ну, ідеальне в кавичках життя. У мене є теж свої якісь, знаєте, неурядиці, щось, що йде не так. Я теж маю якісь думки, які мене частково інколи десь обмежують. Але відмінність мене і інших людей в тому, що я над цим працюю. І я вважаю, що це є великою перевагою. Да, я даю знання, даю досвід, даю Я можу допомогти, але при цьому я теж працюю над цим. Я теж розвиваюся, я теж рухаюся вперед. І мені теж інколи складно, бо я теж опиняюся на тих, скажімо, площинах, на тих, я це називаю саме от площина реальності, на тих рівнях реальності, на яких я раніше ніколи не була. І мені теж буває інколи некомфортно, я теж не знаю, що робити. І я сідаю і з цим розбираюся. І оце є великою, скажімо, важливим таким скілом в нашому житті, що не лякатися, не боятися, а працювати з тим, що є, працювати з тим, що дає вам життя. Є така прикольна фраза, я пам'ятаю, що я її почула в мультику, що якщо вам життя дає лимона, лимони, треба робити з нього лимонад. Так от, якщо вам життя дає лимони, робіть з нього лимонад. На цій ноті я завершую це відео. Сподіваюся, що я вас надихнула. І якщо вам цікаво попрацювати і дійсно, можливо, прожити цей період, подивитися на нього з іншого боку, я вас запрошую на консультації. А ті, кому просто цікаво дивитися моє відео, зустрінемося в наступних.